Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. Сьогодні ми поговоримо про такі чудові, невибагливі кактуси і сукуленти. Можемо розглянути ось такий, скажімо, якийсь дикобразик, в його колючки, як наче навіть не живі. Ну, жива, красива квітка, в дальнішому вони красиво цвітуть. Ці люди можуть збирати собі прям колекції. У нас весною була, осінню була виставка, люди приходили і на виставки щось брали, і у нас щось брали, тому що у нас великий асортимент. От такий кактус, а квітує безподобно. Він навіть виглядає сам по собі яркий, от такий жовта красива колючка, а ще як зацвітає, взагалі обалдеть. Квітка може триматися до чотирьох днів, квітка не маленька, крупна квітка, можуть зацвісти розові, але в основному ми на, наче звертали увагу, що в нас вони жовтими цвіли, красивими, яркими лимонними квітками. Така от красива мамілярія, вона як наче от в океані якісь корали. Вона вже з бутончиками, тут розові бутончики вже на ній видно, вона заложила мамілярія бутончики, буде цвітіння на весну. В основному кактус цвіте з весни на літо, тобто є весіннє цвітіння і трошки, як вони, смотря як заложили на бутончики, є на літо цвітіння. Такий мохнатик, от дав він потомство, його можна потім відсаджувати, віддільно в малесенькі вазончики, або якраз, якщо десь якусь композицію, чому б і ні, то відсадили собі кактуси. Вони дуже легко приживляються. Така красива. Цвітуть вони такими міленькими, зеленковато-салатові такі квіточки, дуже хорошо приживляються. Якщо їх навіть знімати, то в них може бути молочко бігти. Разновидність от таких от гімнокаліціум є. Кактус, а це вже гімнокаліціум прививочка. І він випускає красиві такі, як дудочка, квітки. На ніч закрилася, днем відкрилася, тобто квітка не однодневка. Вони є і красні прививки, і жовті, і малинові, і зелені, і оранжеві. Є гімнокаліціум ось такий. Тут він, звісно, не прививка, але от його теж сорт маленький, є вони побільші. Ось у нас вони є, цвітуть безподобні. Вони прям потім віночку можуть викидувати цвітоноси, тобто гарний сорт, гарно цвіте. Дуже красиві для діток. Це все на подарунок можна брати. Малесенький от кактус. Це все приклеєно, це муляж. В дальнішому вони красиво квітують. І, в принципі, приклеють квітку туди, де вона цвіте. Ну, якби для красоти. Ну, зато у вас на подоконнику, допустим, буде круглий рік цвісти квіточка. Пішли, вам сподобався на подаруночок, ось вам готова композиція із кактусів.
І композиція із сукулентів. Суміщати кактуси і сукуленти можна, у них полив одинаковий, поливаються вони при повному висиханні ґрунта, люблять ярке світле місце. Тобто ми можемо висаджувати як сукуленти композиція, так і кактуси композиція. Отож, із кожним разом, коли ви приходите, можна підбирати різні-різні кактуси чи сукуленти, і потім ви можете висадити в красиву якусь плошку. Є консультанти, які вам допоможуть. Запитуйте, не беріть бездумно рослинку. Гарний асортимент еуфорбії, красоти. Забули, полили, стоїть, красується в інтер'єрі агави. Є менші, є більші. Це також родичі кактусів і сукулентів. Сорти ізумітельні. Алоє заворажує красотою своєю. Вот таке алоє. Да, він не лічебний. Якби по свойствам у нас є лічебний алоє вера. А вот таку диковинку, пожалуйста, із сукулентами или десь висадка до кактусів, взяти якусь там гастерію зелененьку і от скомпонувати ще з якимось сукулентом, вже у вас композиція. Отож, приходьте до нас, ми вам все підскажемо, розкажемо, принесете додому вже готову пересаджену квіточку. Хай вам щастить. До зустрічі!